Казка «Мрії збуваються». Пол Стюарт. Кролик давно мріяв, щоб їжачок хоч один раз провів з ним цілий день. Але їжачок йшов спати, адже їжаки – нічні тварини. Якось в один день сильна злива допомогла збутися мрії кролика. Їжачок, ти тільки поглянь на небо, сказав кролик. Воно таке красиве, червоне. Мені більше подобається, коли воно зоряне і чорне, відгукнувся їжачок. А потім ти й сам знаєш, що про червоне небо говорять. А що кажуть? Спитав кролик. Небо червоне, день непогожий, сказав їжачок. Бачиш, дощ збирається. Піду спати, сказав він. Так рано? Здивувався кролик. Так, кролику, відповів їжачок. Ти спиш вночі, а я вдень. Такий у мене режим. Кролик розуміюче кивнув. На добраніч, їжачок, тобто спокійного дня. Їжачок пішов, а кролик важко зітхнув. Ех, от було б добре, сказав він, якби їжачок, ну хоч раз провів би зі мною цілий день. Залишившись один, кролик вирішив, що треба поснідати. Поїв трохи салату з травички, вже взявся за смачний листок кульбабки і раптом бац! Йому на ніс впала величезна крапля дощу. Треба ж! Вигукнув кролик. Їжачок мав рацію, дощ і справді пішов. Кролик помчав свою нору, а дощ все посилювався. Ух, до чого ж мокро! Вигукнув кролик. Кролик струсив зайву вологу із шкірки, витер бруд з лапок і поліз в нору. Моя улюблена нірка, радісно вигукнув він. Така тепла, затишна і суха. Кролик раптом спохмурнів.
Але тут такий безлад. Але якщо вже на дворі ллє дощ, я краще залишусь всередині і приберу все до ладу. Кролик возився цілий ранок. Він замів підлогу, застелив ліжко, перебрав усі свої скарби один за одним. М'ячик, мотузку, теплі речі і найдорожче – пляшку з місячним світлом, яку йому подарував їжачок. Шкода, що їжачок зараз не зі мною, сумно подумав кролик. Потоп! З жахом закричав кролик. Мій будинок тоне. Вода полилась в нірку і розтікалась по всій підлозі. Вона намочила солом'яне ліжко кролика і вже підбиралась до його скарбів. З пляшкою місячного світла в одній лапці, м'ячиком, мотузкою і теплою рукавичкою в другій він кинувся геть з нори. Кролик не міг повірити своїм очам. Такого сильного дощу він ще ніколи в житті не бачив. А озеро, воно піднялось так високо, що горбок, де був будинок кролика, перетворився в крихітний острів. А на другому березі вируюча вода підбиралась до кущів ожини, в яких любив спати їжачок. Кролик від хвилювання випустив свої скарби. Він бігав уздовж берега і кричав: Їжачок, друже мій, їжачок, де ти? Я тут, почувся поруч знайомий голос. Кролик озирнувся, біля самої води стояв їжачок, мокрий, але задоволений. Їжачок! Радісно закричав кролик. Кролик! Кинувся назустріч кролику їжачок. Я так хвилювався, згадав кролик. І даремно, сказав їжачок. Я плавець, що треба. Коли мене розбудила вода, я страшенно хвилювався за тебе і переплив ціле озеро, щоб тебе врятувати. Кролик подивився на друга з вдячністю і захопленням. Який же ти сміливий, сказав він. Але ти ж можеш застудитися. І він надів свою теплу рукавицю їжачку на голову.
І що ж нам робити, їжачок? Спитав кролик. У моїй нірці потоп, твої кущі мокнуть на дні озера, а дощ і не думає припинятися. Я знаю, що ми можемо зараз робити, сказав їжачок. Грати. Точно, зрадів кролик. Чи можемо разом грати прямо під дощем? І вони весело грали в м'яч, перетягували мотузку, пускали кораблики. Нарешті дощ перестав, і замість темних хмар на небі з'явились зірки. Кролик і їжачок, як завжди, сіли на березі. Їжачок, сказав кролик, я повинен тобі зізнатись. Ти про що? Запитав їжачок. Я повинен тобі дещо розповісти. Це я винен, що все так вийшло. Я дуже хотів, щоб ти весь день провів зі мною. І кролик зніяковіло опустив голову. Я радий, що так вийшло, відповів їжачок. Наступного разу я неодмінно запрошу тебе грати, замість того, щоб спати. От буде добре. Кролик позіхнув і втомлено потер очі. А тепер мені пора спати. На добраніч, кролик, побажав їжачок. І тобі, їжачок, відповів кролик і посміхнувся.